Добрий день. Це канал "Я і мої кози". Ні, я і мамині тваринки, напевно, буде. І ми готуємо полуницю до вкорінення для посадки. Ті, що не мають вуса полуниці в мене. Є такі у них полуниці догори. Ось стоять, що ось тако, бачите, догори. Вони хіба дуже велика вага, то вони можуть падати на низ. Але так в основному у них полуниці догори стоять. О, ще полуничка є. Я ж копала, їла купу, чесно.
Ти Іванові давала.
Ні одної не дала, я сама з'їла, я серйозно кажу. Ну, гам, доця, гам, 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 гам. Ну, бо ж паде зараз. Свиняка мала.
Смачно.
Дякую, вона вредна. Так. Будемо ми, як коріняти показую.
Ой.
На, тримай.
Подожди.
О, бачите, який корчак полуниць. І їх треба зробити, з них красоту, буде багато полуниць. Їх треба омолодити, бо вони мають стержень, оцей о, дубовий, він не потрібний. Ось це що ми обдираємо. Ось ці, де патики, де цвіт був. О, оце все ми обдеремо.
Всі жовтенькі і ті, які мають червоненькі стебла листочки, і ті, що в крапочку.
Ось, бачите, отако відломлюємо.
Це буде два корча.
Ну, їх разом можна посадити буде, але ось. І туди. І так, бачите, яке воно, той, той же такий корінь старий, то воно вже до результату. А, овід, йде в баню. Не дасть. А щоб вони гарно корінилися, зараз ми візьмемо ящика, я застелю е, тим пакетиком чорним, налю сюди води в нього.
Пакетиком.
Ось, і оці полуниці ми тако рівненько всі отако поставляємо. І вони тут постоять з тиждень, може трошки більше. І ми їх тоді висадимо, як вони корінчики пустять. Молоді, бо тут мало корінців, щоб вони хутче росли, то й взагалі нема що вставляти.
Треба залишити все саме здорове, яке пусте потім нове.
О, оце все нам треба.
Отак.
О, я зараз обірву.
Це ще жовтеньке, бачиш.
О, бачите, що з корча осталося.
І треба їх пересадити. Тут взагалі не знаю, і шкода, файний корч, бо дуже він рясний. Бо я позначала котрі гарні корчі собі.
Тут нема що, напевно.
Нема що, а може він відмолодне. Ти що ж, нема що. Все цвіт був, бачите, і таке є. Ось. О. Оцей корч продуктивний, знаю, можна брати насадження. О. Він відійде, він потім буде гарний. Ми їх тоді підживимо гарно. Бачите, яке. От як він.
Кріо.
І подивіться, скільки він мав цвіту, бачите, скільки патиків. О, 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 а о, ще один.
Там ще є збоку. Ти ще не взяла одну паличку.
Оце все цвіт був.
Та-та-та.
О, з одного корча. Дуже вони продуктивні. Ну, дуже ото, що з одної сторони добре, що вуса не пускають, бо не треба.
А з іншої треба бавитися раз в пару років.
А з другої сторони, раз хоча б в чотири роки треба ось тако побавитися з ними, щоб взяти молоді саджанці.
А треба раз в два?
Ага.
Типу, а можна раз в два?
Ні, вони раз ті, раз в чотири, в три-чотири роки, не раніше трьох років, бо вони до трьох років гарно родять.
Я думаю, типу, раз в два буде ідеально.
Так що ось так, бачите, як виходить. Ось так треба побавитися. Ну, а потім я ще вам покажу, як ми вже постав... будемо ставити в ящик, ще покажу, як. О.
Оцей хворобливий.
Сусідці, он де нарвала вредні полуниці, вона теж хотіла. Зараз її покличу, покажу, як їх омолодити.
Обтереблювати.
Ось, і хоче, хай собі бере, вона казала, що хоче. О, бачите. Вроді бідненький, ну нічого. Зате їх можна, можна густіше садити один коло другого.
Ну, у нього є корінчики.
І на другий рік вони дадуть гарний урожай. А якщо повезе цього року, що гарна буде осінь дощова, то вони гарно вкоріняться, вже й на другий рік дадуть.
Так дощі й так передають. А, то ми ще ж не посадимо.
Ну, то зараз. Так що ось таке то.
Один листочок. Але корінчик вроді нормальний.
А там, ну, а там буде видно.
Оце такий молоденький якийсь корчик. Бічний якийсь.
О, бачите, пару корінчиків. О.
Два листочки.
І ось. Ось так, все, став паузу. Так, дивіться. Це у нас літра водички тут є. Це наші полунички. Ось так ми їх будемо ставляти. Ось так. Ну, стояти.
Може, давай ще води принесу?
А ми тоді долємо, якщо треба буде, ще подивлюся. О, може ще й долємо зараз.
О, щоб вони собі мали водичку і пускали нам корінчики. Тут ми їх поставимо в тіні. Ось, і хай вони собі живуть і здравствують. От.
Якось їх мало, ні?
Га?
Якось їх мало, ні?
Мені хватить. Ти ж казала, зменшити треба.
Ні, просто я думала, вийде більше з того, що ми перетеребили.
Хватить нам, дитина.
Ну, то це точно.
Скільки я їх буду.
То мені павук лазить.
О, то то буде.
Отакий, знаєш, в один міліметр розміром. <laughs> Такий смішний.
О, ти кажеш, мало, то ти подивись, скільки їх тут є.
Не знаю. Чи знаєш, да, напевно, трохи є.
О,
Все, не лазить по мені павук. <laughs>
о,
Зараз впаде.
не паде. Ми не пустимо, дитя. О, так.
Ти один корчик не поставила в воду.
О,
Напевно, ще принесу, якось її там мало.
принесеш зараз, принесеш. О, всі вибрала.
Напевно.
О, а тепер о.
А, так можна було?
Ага.
<laughs> Почекай, я ж не налила води.
На зверху полєш тоді? О, ну а чого ж не можна?
Так можна?
І ось.
А може їм не сподобається.
І вони собі будуть стояти ось тут коло наших інжирів, вкорінятися. Пустять молоді корінчики. Це стільки ми надерли беці з них. Це у мене мої інжирики ростуть на дворі. Бачите, яку має інжирика. Ще котроїсь має. А от має маленьку, бачите. І ще он один маленький росте. Зверху на них, отаку, о.
Якось боляче так робити.
Може ще піти з півлітри принести, хай стоять.
Може.
Це мій
Але легше було зразу відро взяти.
розмарин. А ти мені що кажеш? Ну вже хватить, то і півлітри нам вже точно хватить. Та їй вже півлітри точно хватить.
Ну, то я знаю, я з самого початку я що да.
Ось так то.
Всього.
О!
Тут?
Так, зробила добре діло. О! І все.
Один засохне, може і впаде?
Ні-ні, не треба в ганок. Хай собі та крісло до хати забрати та винести в рів.
Та крісло сусід, да? Добре, зараз я.
От. Ось такі то справи. Це зараз йду ще я нарву других полуниць ще кумі.
Ну, я думала, вона
Там тих, других. І все, хай собі хоче садитися її полуниці вредні. Такі о самі ті, що без вус.
Та й ото таке. Так що такі то в нас справи. Так більше, так більше ніц нового. Так, показала, як коріняти, вкоріняться тоді посадимо на городі. Ось так то. Так що всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і тільки хороших новин всім. А я йду далі працювати, бо ще роботи багацько. Погода в нас гарна, сонячно, тепленько, гарненько. Всім до зустрічі, всім па-па.